Вітаю вас, мої любі третьокласники! Сьогодні сімнадцяте лютого, і ми розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». До уроку вам слід підготувати новенький друкований зошиток тиждень двадцять другий. Також не забувайте про кольорові і прості олівчики, ручку, лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Розгортайте зошиток. На першій сторінці ви можете подивитися, яка ж пісенька нашого тижня – це барви рідної землі. Повторіть куплет та приспів до цієї пісні. В кінці третього уроку ми обов'язково її заспіваємо. На другій сторінці знаходиться довідничок нашого тижня. Самостійно повторіть правила спілкування та правила успіху на уроці. Ну а на третій сторінці знаходиться наш урок сто дев'яносто за темою «Бельгія – країна Західної Європи. Військо та зброя слов'ян». Сідайте всі рівненько та зручненько. Ми будемо зараз переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання і взагалі дізнатися, на які питання нам слід знайти відповіді. Тож, приємного перегляду!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи має Бельгія вихід до моря? Якою мовою розмовляють бельгійці? Якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни? Яке озброєння мали давні слов'яни та якої тактики дотримувалися в бою? Коли утворено Кіровоградську область? Яке місто є адміністративним центром Кіровоградщини?
У якій частині України розташована Кіровоградська область? Як використовували енергію вітру в давнину? У якій країні Західної Європи для виробництва електричної енергії використовують вітрогенератори?
Тож, діти, як ви вже зрозуміли, то нас чекає дуже багато роботи сьогодні, тому що багато питань, на яких слід знайти відповіді. Для того, щоб у нас з вами все пройшло вдало, нам треба налаштуватися на гарну та плідну роботу. Тож проговорюйте афірмації разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть, будь ласка, свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Так, чую, чую, навіть всі афірмації проговорили. Це дуже добре. Тоді давайте візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Пригадайте, що цікавого ви знаєте про сен-бернарів? Де виведено цю породу собак? Так, добре. А зараз я вам пропоную прочитати дуже цікаву та додаткову інформацію про ось цих неймовірно розумних песиків. Читаємо інформацію разом із диктором, обов'язково слідкуючи.
Бельгійська вівчарка малінуа – рідкісна і надзвичайно розумна порода собак. Песики грайливі, активні, неагресивні, люблять дітей. Вони мають винятковий інтелект, спритні та енергійні, добре піддаються дресируванню. Малінуа – чудові охоронці, їх навчають для служби в правоохоронних органах, для пошуково-рятувальних та військових операцій.
Тож, діти, що це за порода така? Що це за песики такі? Дійсно, це бельгійська вівчарка малінуа. Вони дуже розумні. Вони грайливі, активні, неагресивні і дуже полюбляють дітей. Також вони мають винятковий інтелект, вони спритні та надійні і дуже добре піддаються дресируванню. Поміркуйте, у якій країні вивели породу собак малінуа?
Так, сьогодні якраз все це з вами дізнаємося. До вашої уваги пропоную цікавий відеофрагмент «Світ навколо нас». Дивитися слід дуже уважно, щоб потім дати відповіді на запитання, про яку країну Західної Європи ви дізналися з відеофрагмента та що цікавого можна розповісти про цю країну. Сідайте всі рівненько та зручненько, ми будемо переглядати відео і запам'ятовувати всі цікавинки.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Бельгія. Рушаймо! Бельгія – країна Західної Європи, столиця та найбільше місто Брюссель. На півночі країна омивається Північним морем. На суходолі межує на півночі з Нідерландами, на сході з Німеччиною і Люксембургом, на півдні та південному заході з Францією. Тут немає своєї національної мови, а офіційними вважаються мови найближчих сусідів – нідерландська, якою користується більшість населення, французька й німецька. Бельгію називають країною шоколаду. Тут придумали шоколад праліне, один з найпопулярніших у світі сортів шоколаду. Країна виробляє більш ніж двісті двадцять тисяч тонн шоколаду в рік. А ще тут тисяча вісімсот тридцять п'ятого року побудовано першу залізницю в Європі. А тисяча вісімсот сорокового року винайдено саксофон. Велика частина Бельгії – це рівнини та низовини з поступовим підвищенням на південний схід. Там з'являються височини, а саме низькі гори Арденни, покриті лісом. Західна Європа – це світ навколо нас.
Діти, ну що, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Про яку за... країну Західної Європи ви дізналися з цього відеофрагмента? Дійсно, про Бельгію, так? Що цікавого можна розповісти про цю країну? Подивіться, яка гарна площа Гран-Плас є у Брюсселі. Поділіться своїми враженнями від побаченого.
Можливо, ви можете додати ще якусь цікавинку про цю країну. Перегортаємо сторіночку далі. Нам треба з вами вивчити слова другого куплету пісеньки про Західну Європу за методикою блискавка. Тож читаємо разом. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн – тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також Малий Люксембург. Будь ласка, натисніть відео на паузу та ще раз декілька разів прочитайте куплет цієї пісеньки, а потім відтворіть з пам'яті. Які ж ви розумнички! Тож пропоную трошечки відпочити та порухатися з пісенькою про Західну Європу.
На захід Європи мандруємо разом, сплануємо кращий маршрут. Німеччина, Франція, скажемо одразу, найбільші за площею тут. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. У Альпах приваблює всіх альпіністів найвища вершина Монблан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан.
Ми з вами заспівали цю чарівну пісеньку та трошечки відпочили. А тепер, будь ласка, розгадайте ребус на сторіночці чотири, завдання сім. Подивіться дуже уважно. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Тож, діти, яку відповідь слід було записати? Дійсно, це Бельгія. Візьміть, будь ласка, ручку і напишіть охайно та каліграфічно. Бельгія. Це саме та країна, яку ми сьогодні з вами переглядаємо та вивчаємо. А тепер, будь ласка, перевірте свої знання про Бельгію. Слід позначити лише правильні твердження. У разі потреби ви можете скористуватися фрагментом фізичної карти Європи на сторіночці сім та політичною картою Європи на сторіночці вісім. Тож, цими картами ви можете користуватися. Позначаєте ви все самостійно, тільки правильні твердження. Тож, твердження перше. Бельгія – це країна Північної Європи. Якщо згодні, зафарбували кружечок зелений колір або поставили плюс, якщо не згодні, тоді червоний колір або поставили мінус.
Наступне, друге твердження. Бельгія розташована на Скандинавському півострові. Не забувайте користуватися картою. Твердження третє. Бельгія межує з Нідерландами на півночі. Наступне. Рельєф Бельгії здебільшого рівнинний. П'яте. Північне море омиває Бельгію на півдні. Шосте. Франція – сусідка Бельгії на півдні. Наступне сьоме. Столиця Бельгії – місто Берлін. Так, передостаннє. На зображенні праворуч прапор Бельгії. І останнє твердження: Бельгію називають країною шоколаду. Позначили? Ну а тепер саме час перевірити. Давайте подивимося, які ж твердження тут були правильні. Це те, що Бельгія межує з Нідерландами на півночі, рельєф Бельгії здебільшого рівнинний, Франція – це сусідка Бельгії на півдні, на зображенні праворуч прапор Бельгії, і останнє Бельгію називають країною шоколаду. Саме ці твердження тут правильні, всі інші – ні, вони з помилкою. Перевірте, будь ласка, себе, чи в зошитку ви так само все позначили. Далі вам слід попрацювати на політичній карті Європи на сторіночці вісім. Давайте подивимося на цю карту і дізнаємося, що ж нам треба з вами зробити. Ось у нас з вами карта, сторіночка вісім. Так, діти, це сторінка сім. Ось така політична карта Європи. На цій карті вам треба знайти країну Бельгію. І її обов'язково підкреслити. Ось, діти, де знаходиться Бельгія. Всі знайшли? Зараз я візьму трошки інший олівчик. Ось вона де знаходиться. Побачили? Ось вона. Це Бельгія, столиця Бельгії, місто. Розумнички, діти, столиця Бельгії – це місто Брюссель. Його також підкреслили. Полічіть, будь ласка, сусідів Бельгії. Скільки їх? Дивіться, і Нідерланди, Німеччина, Бельгія, так? Вибачте, не Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Люксембург, маленька країна, і Франція. Всього чотири сусідки, так? На сторіночці п'ять, повертайтеся, будь ласка, назад. На сторіночці п'ять.
У вас є карта, фрагмент контурної карти Європи. На цій карті вам треба позначити країну Бельгію та її столицю. Дивіться уважно, тут дуже мало місця, тому ми можемо скористуватися умовними позначеннями. Ось, наприклад, ось це пишемо тут одиничку, це сама країна. Так, можемо написати, що це Бельгія. Країна Бельгія, а її столиця біля ось цього кружечка, нагадую, що він називається Пунсон, поставили двієчку і записали, що це Брюссель, дві букви С. Брюссель. Це столиця Бельгії. На сторіночці чотири під останню зірочку запишіть, будь ласка, чотири. Саме з чотирма країнами межує Бельгія. Ну, а ми переходимо з вами далі. Слід взяти участь у нейробіці від нашої Аї для майбутніх інтелектуалів. Рахувати треба дуже швидко та уважно. Налаштувалися на перший раунд. Працюємо.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. У перший прямокутничок праворуч від нашої Аї. Сподіваюся, що всі встигли порахувати, і давайте перевіримо. Перша відповідь буде ось така. вісім мільйонів п'ятсот. вісім мільйонів п'ятсот. Зверніть, будь ласка, свою увагу на кількість нуликів. Так, перевірили. Наступний другий раунд.
Записали відповідь. Давайте перевіряти. Тож друга відповідь знову вісім мільйонів п'ятсот. Так, я сподіваюся, що ви всі знову правильно все порахували і не наробили жодних помилок. Ну що, готові до третього раунду? Будьте дуже уважними та зосередженими.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь в останній прямокутничок. Цікаво, чи всі ви були уважні. Перевірка. Слід було б нарахувати двадцять два історичних джерела. Я впевнена, що ви були дуже уважними та гарно попрацювали над цим завданням. Ну, а ми переходимо до наступного. Я пропоную зараз переглянути дуже цікавий відеофрагмент та дати відповідь на ось таке запитання. Якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни? Сідайте всі зручненько та рівненько, давайте переглядати та шукати відповідь на головне питання.
В кого вірили наші предки та кому поклонялися? Можливо, на початку єдиним богом був Сварог, бог неба, сам небо і світло. Він був основою всього, це прабог, владика світу. Сварог – батько сонця й вогню.
І вже від нього пішли всі інші боги. У десятому столітті в нашій міфології перше місце займав уже не Сварог, а Перун, який відомий і іншим слов'янським народам, а також литовцям. Перун – головний бог грому і блискавки, володар неба. Він творча сила, що оживляє все. Ну і звісно, саме він приносить дощ. Пізніше це бог воїн, покровитель війська. Руське військо на доказ своєї вірності завжди присягалося Перуном в Києві, де на одному з пагорбів стояв його прикрашений бован, що Дажбог – це сонячний бог. Він визначає силу і дію сонця як основу життя. Також він є богом багатства та достатку. Одним з найдавніших богів був Велес, бог достатку, як пояснює його повість минулих літ. Велес – це бог багатства і всякого достатку, бог торгівлі і опікун купців. Він був охоронцем домашніх тварин на землі і пастухом небесних стад, тобто хмар, і цим пов'язувався з Перуном. Важливість цього бога бачимо з того, що князь і дружина клялись Перуном і Велесом у договорах з греками. Наступний у нас Стрибог. Він був богом вітру, війни та руйнувань, бо в деяких випадках і звести на нівець купу праці. Мокош була богиня серед головних богів, якій Володимир поставив у Києві ідола для вселюдного вшанування. У цій богині дослідники вбачають сестру сонця, тобто богиню дощу, покровительку рослинності та плодороддя. Богиня Лада була покровителькою любові та щастя, щасливого подружнього життя та богиня весни. Причому зустрічається і чоловіча форма божества, тобто Лад. Лад і Лада – це приклад вірного подружжя і щасливого шлюбу. З давнини відомий і Ярило, також бог любові, сили і хоробрості. Він виступав уособленням чоловічої мужності та відваги. Його вважають богом літнього розквіту творчих сил природи. Взагалі Ярило був одним з богів весни. Саме слово «ярий» означає силу та завзятість. Широко знаний бог Купало, що влітку мав гучне свято. Це також був бог плодючості, радості, згоди та любові. Звісно, що цей список можна продовжувати й далі, але багато богів залишаються малозгадуваними та маловідомими.
Тож, діти, дайте, будь ласка, відповідь на питання, якому богу поклонялися давні слов'янські князі та воїни? Далі вам слід попрацювати у парах разом зі своїми рідними або друзями. Опрацювати треба карту знань військо та зброя слов'ян, яка знаходиться на сторіночці шість. Ми зараз з вами прочитаємо все, що там написано, а потім ви про це все розкажете вашим рідним, що ж цікавого ви там дізналися. Так само слід буде вам Продумати і поставити питання до батьків про військові об'єднання східних слов'ян, їхню зброю, обладунки і тактику бою. До речі, тактика – це означає спосіб підготовки, організації та ведення бою. Тож, на сторіночці шість у вас знаходиться ось така величезна карта знань. Тож, військо та зброя слов'ян. Бачимо, що поділялися на три частинки. Перше – це народне ополчення. Це військо, до якого залучалися практично всі чоловіки племені, племінного союзу, які були здатні носити зброю. Створювалося задля оборони поселення чи територій від ворога. Друге – це вільна дружина, добровільне об'єднання воїнів, які мали бойовий досвід. Наймалися на службу до Візантійської імперії чи до князя. У разі потреби ставили на захист племені, об'єднуючись із князівським військом. І третє – це вже князівська дружина, це військо самого князя, яке слідкувало за порядком у поселенні та боронило його від ворогів. Дружинники тренувалися, готуючись до бою, а також мали радниками князя. Тож, яка ж була озброєння і тактика бою? Були лук, щит, меч, булава, спис, бойова сокира і праща. Діти, праща – це така ручна зброя для метання каміння. Якнайменше обладунків. Так, подивилися, чим же ж вони користувалися, яке у них було озброєння. Яка ж була тактика бою? Слов'яни переважно використовували для бою засідки, маскування, раптові напади, вели бойові дії саме вночі. Відсутність важкого озброєння, зокрема обладунків, була для них перевагою. Тож, ось такі цікавинки ми з вами дізналися про військо та зброю слов'ян. Ось цю карту знань вам слід буде ще раз прочитати, щоб краще її запам'ятати. Та все, що вам було цікаво, розкажіть вашим рідним. І запитайте, чи все їм було зрозуміло. Можливо, треба ще краще прочитати і як вчитель розповісти вашим рідним про військо та зброю слов'ян. На цьому наш урок завершено. Відпочиваємо і переходимо до наступного.